Правила ділення – це прості підказки, що допомагають зрозуміти, чи можна поділити одне число на інше без остачі. Знання цих правил значно прискорює обчислення. Число ділиться на два тоді й лише тоді, коли його остання цифра парна. Наприклад, число триста сорок шість буде ділитися на два, оскільки його остання цифра є шестірка, тобто парна. Отже, ділиться. Число чотириста шістдесят п'ять не буде ділитися на два, оскільки його остання цифра є п'ятірка, а ця цифра є непарна. Зауважимо, числа, що діляться на два, називають парними, а ті, що не діляться, непарними. Число ділиться на три тоді й лише тоді, коли сума його цифр ділиться на три. Наприклад, візьмемо число двісті тринадцять. Нам необхідно обчислити суму його цифр. Для цього ми виконуємо додавання два плюс один плюс три. В результаті отримаємо шість. Оскільки шістка ділиться на трійку, це означає, що і все число поділиться на трійку. Візьмемо число сто п'ятдесят два. Знову ж таки потрібно виконати додавання. один плюс п'ять плюс два, в результаті отримаємо вісім. вісім вже не ділиться на три. Отже, і саме число не поділиться на трійку. Дуже схожий принцип і ділення на дев'ять. Число ділиться на дев'ять тоді лише тоді, коли сума його цифр ділиться на дев'ять. Візьмемо число сімсот двадцять дев'ять. Виконаємо додавання його цифр. сім плюс два плюс дев'ять, в результаті виходить вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, отже і все число поділиться на дев'ять. Перевіримо ще число чотириста сорок три. Виконуємо додавання чотири плюс чотири плюс три, в результаті в нас буде виходити одинадцять. одинадцять на дев'ять не ділиться, а отже і саме число на дев'ять також не поділиться. Число ділиться на п'ять тоді лише тоді, коли його остання цифра є нуль або п'ять. Наприклад, якщо ми візьмемо число п'ятсот сімдесят, ми побачимо, що його останньою цифрою є нулик, а отже воно ділиться на п'ятірку. Також поділиться на п'ятірку число сто тридцять п'ять, адже його остання цифра є п'ятірка. А ось число дев'яносто два вже на п'ять не поділиться, адже останньою цифрою є двійка, а це не нуль і не п'ять. Схожу ситуацію ми будемо мати при діленні на десять. Число ділиться на десять тоді і лише тоді, коли його остання цифра є нулем. Наприклад, сто шістдесят закінчується нуликом, отже воно ділиться на десятку. А вже сто шістдесят п'ять не підходить, адже п'ятірка – це не нулик і відповідно наше ділення не відбудеться. Сподіваюся, цей урок був корисним. Пам'ятай, що практика – ключ до успіху, то спробуй застосувати ці правила на різних числах. А завдання ти можеш взяти у моєму телеграм-каналі. Запрошую тебе туди.